Вітаю, друзі! 16 травня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вечір, підбиваємо підсумки дня, що минув. І насамперед, перед цим випуском я вам хочу шалено подякувати за те, що ви доєднуєтеся до нашої з вами платформи, нашого з вами YouTube каналу. Нас уже тут з вами кругленька така цифра 125 тисяч. Крок за кроком ми рухаємося до мільйона. Однозначно так буде, але це буде тільки завдячуючи вам. Я вам дійсно дуже дякую за те, що ви дивитесь, коментуєте, за те, що ви дізнаєтесь новини від мене, за те, що ви довіряєте. Це справді надихає. І коли ви пишете, що таке складається враження, що ти, мовляв, постійно на роботі, ну, на роботі в лапках мається на увазі, займаєшся саме інформацією, то це дійсно так. Мені подобається це робити для вас, і ваша підтримка справді дуже надихає. Тому підписуйтеся, традиційно вас запрошую і коментуйте, звісно. Кожен коментар, кожна вподобайка піднімає наш з вами канал все вище і вище. І нас тут з вами буде ставати більше. Бо ми робимо одну правильну і благородну справу, доносимо до людей правдиву інформацію. І сьогодні спробую коротко, а можливо і ні, як уже вийде, розповісти вам про найголовніше. І традиційно запрошую вас також доєднуватися і до збору, який ми проводимо для наших військових. Цього разу ми робимо збір на окопний РЕБ для 66-ї бригади. Посилання на цей збір знайдете в описі під цим відео. Залишилось там зовсім небагато, десь близько 40 тисяч. І кожна ваша гривня, 2 чи 3, додає нам можливості придбати вкрай необхідний цей апарат, який буде не давати можливості ворожим дронам шкодити нашим хлопцям. Отже, які ж головні новини на сьогоднішній вечір? Вечір 16 травня. Зеленський провів позачергову екстрену виїзну ставку Верховного головнокомандувача у Харкові. Я робив вам огляд про цю ставку в попередньому відео, так що можете його переглянути, а тут лише додам кілька слів, як на мене, найважливіших. Він там спілкувався із іноземними журналістами, це дуже важливо, бо це якраз сигнал для західної аудиторії, де він дуже в різкій формі сказав, що це Захід винний в тому, що така ситуація сьогодні біля Харкова, тому що нам не надали в достатній кількості зброї і особливо систем протиповітряної оборони. Для того, щоб Харків стояв, потрібно всього-навсього два «Петріоти». Ну, наскільки я знаю, то вони до нас мають дуже скоро прийти. І окрім того, ще однією дуже важливою новиною, яку я широко сьогодні розкривав у себе на каналі, це є візит Путіна до Китаю. Він довго готувався, Путіна не хотів всі приймати, допоки він не відвідав Європу. Дійсно, для Китаю дуже важливо було розуміти, як Європа може працювати із Китаєм в майбутньому. І сьогодні він прийняв величезну делегацію з Кремля, де налічувалось, ну, мать під 100 осіб.
Чому під 100? Тому що якщо брати по кількості губернаторів, їх 26 віце-прем'єр-міністрів було, міністр закордонних справ, також був міністр оборони чинний, колишній. І ще плюс додайте сюди обслугу їхню, то дійсно буде десь біля 100 чоловік. А що така величезна делегація може робити на переговорах із Китаєм? Ну, окрім того, що посидіти, поговорити і познайомитися, і провести такі оглядини нового уряду, так нічого. Це точно Пекін сьогодні оглядав новий уряд. Була підготовлена величезна заява за підсумками дуже короткої зустрічі у вузькому колі, як писали російські ЗМІ, між Сі та Путіним, і в трішки ширшому колі. Ніяких договорів підписано не було. Тому це дійсно формальність. Але важлива формальність, яка засвідчила те, що Китай готовий співпрацювати із Росією, але не союз створювати, а тримати їх за партнера. Дійсно, за молодшого васала. Заява ця величезна, і в ній є 4 абзаци, в яких, власне, мовиться про Україну. Сама Україна не згадується, а згадується постійно українська криза. Навіть от слово «Україна», яке було б написано з великої літери, в цій заяві немає. Українська криза – це запозичене із китайського так званого мирного плану. Росія, яка раніше відкидала цей китайський мирний план, ну вона казала, він непоганий, зараз взяла його за основу. І оці 4 абзаци я хотів би вам зацитувати, щоб ви розуміли сьогодні позицію Китаю і Росії стосовно, як вони кажуть, української кризи. І ця заява опублікована на сайті Кремля, вона спільна, тобто текст погоджений. А читайте, такий самий текст є і у китайській сторони, тобто Росія і Китай. Що стосується, як вони кажуть, української кризи, я дуже не люблю це словосполучення, але ну так воно написано. Говориться про наступне. Російська сторона позитивно оцінює об'єктивну і неупереджену позицію Китаю щодо українського питання, поділяє підхід, згідно з яким конфлікти мають вирішуватися на основі Статуту Організації Об'єднаних Націй у всій його повноті та сукупності. Статут ООН має за основу гарантії територіальної цілісності, недоторканості і суверенітету кожної країни. От бачите, як змінилася риторика Росії. Звісно, риторика – це одне, а дії інше, але це дуже цікавий момент. Раніше Росія офіційно про це не заявляла. Російська сторона вітає готовність китайської сторони відігравати конструктивну роль у питанні політико-дипломатичного врегулювання української кризи. Тобто вони зараз говорять про те, що Китай може виступити і має виступити посередником. Далі. Сторони наголошують на необхідності припинення будь-яких кроків, що сприяють затягуванню бойових дій та подальшій ескалації конфлікту, закликають запобігти його перехід у неконтрольовану фазу, наголошують на важливості діалогу як оптимальної форми розв'язання української кризи. А це реально готовність Путіна сідати за стіл переговорів і як мінімум припиняти вогонь.
Сторони виходять із того, що для стійкого врегулювання української кризи, знову я вам цитую, друзі, тоді тому перепрошую, необхідно усунути її першопричини та дотримуватися принципу неподільності безпеки, враховувати законні інтереси та стурбованість усіх країн у сфері безпеки. Я не знаю, що вони тут мали на увазі, коли говорять там усунути першопричини, можливо, це написано для чогось, але я думаю, що пізніше ми розшифровку цього абзацу побачимо. Все більше про Україну в офіційних документах за підсумками зустрічі Пекіну та Кремля, я так це називаю, а не Путіна і Сі, я не бачив. Вам додатково нічого повідомити не можу, за цим будемо спостерігати. Але, як сказав під час проведення ставки Верховного Головнокомандувача Зеленський, визначальним фактором для стримання російської агресії є західна допомога. І вчора Ентоні Блінкен, який був з офіційним візитом в Україні, повідомив про те, що США, в принципі, не проти, якщо ми будемо завдавати ударів західною зброєю по території Росії. Мається на увазі по військових об'єктах. І сьогодні Інститут вивчення війни, який кожного дня публікує свої аналітичні записки про перебіг війни Росії проти України, посилаючись на Гельсінську комісію, це неурядова організація, яка була створена в Конгресі США ще в 1975 році, сказали наступне, що США і Захід повинні заохочувати Україну бити по військових об'єктах на території Росії. Що сталося на Заході, я не знаю, друзі. Мені складно це зараз прокоментувати, але риторика дуже класна. Звісно, хотілося б почути офіційну заяву Білого дому. Блінкен – це супер, що він сказав, але ще хотілося б чути і заяву від Джозефа Байдена, аби зняти будь-які інсинуації з цього питання. Тому що, якщо раніше посол Великобританії Кемерон під час візиту до Києва говорив, що він не проти, щоб Україна била ракетами Storm Shadow по території Росії, але після того, як викликали посла Великобританії у Кремлі на килимок і вручили ноту протесту, Лондон відкликав цю заяву Камерона. А зараз Америка говорить, що вона не проти. Ну, тоді хотілося б якихось конкретно формальних і вже рішень, які виписані на папері, були вручені в Офіс президента України і сказали, все, тепер ви можете бити по військових об'єктах на території Росії. І, зокрема, Зеленський говорить, якби це дозволили, і не тільки він, і аналітики, то наступу росіян би на Харків точно б не було. Просто-напросто б всі ці військові групування були б знищені на території Курської чи Білгородської області, де вони збиралися. А так, ну, не можна бити. Ну, тепер, я думаю, це питання має бути зняте. Наступне, що хотів би вам розповісти, це електроенергія. Ви, певне, бачили, що вже почали відключати світло, фіксуєте це, відбувається по всій Україні. Зараз дуже багато коментарів від всякого роду там експертів у цій сфері, від посадових осіб в Укренерго і так далі. І вони говорять, що відключення споживачів, що розпочалися з 14 травня, можуть тривати до серпня-вересня, а то навіть і взимку буде дефіцит. Україна житиме з цим дефіцитом як мінімум наступні 2 роки.
Я не знаю, з яких розрахунків виходили, коли робили такі заяви, але я чудово усвідомлюю, що вони робляться для того, аби підготувати українців до підвищення цін на електроенергію для побутових споживачів з 1 червня 2024 року. Уже були відповідні заяви і від Міністерства енергетики в цьому плані, що вони нікуди від цього не дінуться, тому що інфраструктура дуже сильно пошкоджена в результаті атак російськими ракетами. Так, вона пошкоджена. Настільки сильно я вам сказати не можу, тому що керуюсь лише публічною інформацією, але це все схоже мені на дуже потужну інформаційну кампанію з підготовки суспільної думки про те, що по-іншому просто бути не може. Хоча в той час ж виділяються великі кошти на відновлення енергогенеруючих та транспортуючих потужностей для забезпечення електроенергією населення. Ну, такі ми стали заручниками рішень влади, на превеликий жаль. Ще одна цікава новина, яка мені впала в око, сьогодні дуже скандальна була, це бронювання під час мобілізації. Стало відомо, що дві компанії Glovo, які займаються доставкою, Visa, і третя Favbet, це гральний бізнес, забронювали своїх працівників через Міністерство економіки. Виник дуже потужний скандал в інформаційному просторі, і буквально ближче до обіду перша віце-прем'єр-міністерка України, вона ж міністерка економіки України Юлія Свириденко, скасувала власноруч підписаний наказ про бронювання цих працівників трьох компаній. Я не випадково акцентую на цьому увагу, тому що таких зашкварів з бронюванням дуже багато, коли бронюють і працівників цирку, але так передбачено законом, друзі. І, наприклад, інших там артистів, це дуже важливі сфери для економіки України, стратегічно важливі. Це у нас викликає певного роду іронію. І те, що дуже швидко відреагувала Юлія Свириденко на це, то дійсно це вартує уваги. Бо я, наприклад, чув вже, що інші підприємства, які дійсно займаються виробництвом товарів з великою доданою вартістю і безпосередньо у виробництві потерпають від нестачі робочих рук з різних причин. Ви, до речі, можете також написати, чи знаєте такі випадки. І це дійсно велика проблема. Бронювання нині дуже велика проблема і дуже багато спекуляцій. Дуже хотілося б, аби влада звернула на це увагу. Тому я не випадково на цьому і поточнюю і вашу увагу. Ще одна новина, яка мене дуже сильно затригерила, це те, що у нас на тлі величезної санкційної потужної політики Заходу інші країни, такі як Туреччина, продовжують набивати собі кишені, державні, звичайно, та й приватні грішми за рахунок продажу російської нафти. Як сьогодні дослідило видання «Політіко», <clears throat> до речі, незважаючи на те, що це бульварна преса, нібито там дуже багато цікавої і правдивої інформації, тому я не випадково на них часто посилаюся. Вони публікували матеріал, де написали про те, що, використовуючи лазівку в санкціях, Туреччина за останній рік серйозно наростила продаж російської нафти. У період з 23-го року, лютого минулого 23-го року по лютий 24-го, вони взяли рік, Туреччина збільшила свої закупівлі в Росії на 105%, вдвічі рахуйте.
Ну і так само вона збільшила експорт нафтопродуктів і нафти до Європи. Тобто Європа фактично продовжує закуповувати російську нафту, але в обхід Туреччини. Ну і за даними дослідження, така схема принесла Москві до 3 мільярдів євро тільки з трьох портів – Джейхан, Мармара, Ереглісі та Мерсін за 12 місяців після того, як ЄС заборонив російське паливо в лютому 2023 року. Там забороняємо, там відкриваємо. Ну, на превеликий жаль, санкційна політика Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, що стосується продажу вуглеводнів росіянами, дуже слабка, вкрай слабка. Я дякую журналістам і дослідникам, які такі матеріали публікують. Я не випадково їх озвучую, тому що про це повинні знати, резонансу має бути більше. Ми 2 роки їх навіть більше вмовляємо про те, що вони нам дозволили бити своїми ракетами по військових об'єктах на Росії. Вони нарешті розродилися. А тепер треба їхні мізки вправити думку про те, що просто-напросто вони зобов'язані обмежити продаж Росією нафти на світові ринки. Так, можливо, на шкоду собі, але лише в такий спосіб можна зупинити агресивну російську політику, терористичну війну, яку вони ведуть проти України, ну і врешті-решт проти інших країн. Подивіться, що зараз твориться в Грузії. Це також там російська рука попрацювала дуже потужно. І ми про це ще, до речі, будемо говорити, тому що в Грузії проходять дуже потужні акції протесту на вулицях тисячі грузинів, які не згодні з політикою проросійської влади в Грузії, яка відверто підіграє росіянам, і там точно сценарій буде, як то було в Україні у 2013 році. Тоді росіяни тут походили і довели ситуацію до війни. Точно те саме і буде в Грузії. Питання лише часу. Я буквально з цього приводу сьогодні давав коментар главкому, і якщо вам цікаво, опублікую його обов'язково у себе в Telegram або тут дам ще пояснення, тому не забудьте підписатися і на інші мої соціальні мережі. Ну і на завершення ще дві позитивні новини дам, бо сьогодні щось багато негативу. Якщо так, то дійсно коментуйте це. Але ну, правдива інформація її нікуди не подінеш. Данія оголосила про передачу нам військового пакета вартістю 750 мільйонів євро. Майже половина – це засоби протиповітряної оборони, що вони, власне, пишуть і повідомляють офіційно, тому що Данія нам передає літаки F-16. Я теж знаю, що вам набили вони дуже оскомину вже. Ми також резервуємо додаткові кошти для прямих інвестицій в українську оборонну промисловість, так само, як ми виділяємо додаткові кошти на майбутню пожертву F-16 в Україну, яка запланована на це літо, заявив міністр оборони Данії Тролс Лунд Поульсен. Ну, тобто літаки десь на підході. Я вже в цьому не сумніваюся, тому що дотисли ми Захід, добили, скажу так, їх там не фізично, а морально, що вони вже вимушені робити офіційні заяви. І на сам кінець ще друга позитивна новина про Польщу. Чому позитивна? Тому що Польща довго впиралася, не підтримувала спільну декларацію Великої Сімки, яка була оголошена на Вільнюському саміті в НАТО ще у 2023 році, яка передбачала Погодження рамкової угоди про гарантії безпеки, так їх називають, а правильно говорити про співпрацю України з країнами різними і країнами НАТО, і не лише у сфері безпеки. Ми вже підписали низку таких документів із, наприклад, Францією, Німеччиною, Великобританією, іншими країнами. Готується в терміновому порядку така угода зі Сполученими Штатами Америки і от з Польщею. Польща остання доєдналась до такої декларації, вони довго думали. А сьогодні Зеленський поговорив з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, і вони узгодили термінову підготовку двосторонньої безпекової угоди для того, щоб вона була підписана до саміту НАТО, який пройде у Вашингтоні в липні цього року. Бо, як на мене, саме такі угоди стануть нам сьогодні такою альтернативою участі у Північно-Атлантичному альянсі. Хоча, як на мене, не дуже привабливою, але, ну, принаймні, маємо те, що маємо, як говорив перший президент України. Така основна інформація станом на сьогодні, на 16 травня на вечір. Що ще я не сказав, напишіть, будь ласка, в коментарях, про що б ви хотіли б більше дізнатися, або яка новина, на ваш погляд, варта була б нашої з вами спільної уваги на цій платформі. Підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково долучайтесь до збору, посилання на який ви знайдете під описом до цього відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!